Не так багато в мене місця робити огляди. Тут в мене творчий безлад, не звертайте уваги, стоїть самозборчик ще в тому стані, прийшли мені запчастини, скоро буде нова частина по ньому. А тут я хочу зробити огляд на сушилку філаменту від CREALITY. Значить, що вони тут пропонують? Поставити 1 кг катушечку пластику, швидкий нагрів і дисплейчик, який показує час сушки. І я його ще не розкривав, не запускав, тому можемо, в принципі, подивитися. На жаль, тут розетки близько немає, не знаю, зараз треба буде кудись його перенести, щоб провірити, чи воно взагалі працює, чи, можливо, ми просто зробимо такий візуальний огляд. Значить, тут нас чекає поролончик і, як завжди, сама сушка. Так, спущу я все-таки його донизу і спробую однією рукою дістати. Там теж, скоріш за все, поролончик, кабель живлення і безпосередньо сама сушка. Все, в коробці більше нічого немає. Кабель живлення звичайний, китайський, як завжди вони не відрізняються. І тут що ми маємо по факту? Сушечка на одну катушку. Тут захисна плівка, потім зніму. Так, ну в принципі вона точно така ж сама, як Sovol. Тільки тут два пластика, два, точніше, дві катушечки філаменту можна поставити. А тут одна котушечка встає, теж на вали, які на підшипниках. Тут, я так розумію, стоїть вентилятор. В принципі, не видно, можна підсвітити. Ну, теж не видно. Або тут стоїть вентилятор, не ясно. Буде видно вже по роботі. І нагрівач теж десь або тут, або тут стоїть нагрівач. Теж поки не ясно. Я думаю, що тут вентилятор, скоріш за все, циркулює тепле повітря. І, як казав виробник, вказав у себе, ця сушка, вона має нагріватися до 60 градусів. І тим часом, як моя Sovol нагрівається до 50 градусів. В принципі, вистачає цієї сушки, вона нагріває нормально і сушить пластик цілком непогано. За декілька годин пластик сухий. В принципі, ми можемо ось подивитися. І що ми бачимо? Температура, значить, 50 плюс-мінус 10 градусів. Ну, так як вони і казали, 60 градусів, в принципі, може бути. Ну і більше тут нічого такого цікавого немає.
Звичайна інструкція. І що мені тут ще подобається, що можна закинути пластик. Єдине, що вихід тут теж трішки може бути незручно, хоча яка різниця. Піднімається сюди. Ну, досить зручно, тому що в Sovol, припустимо, кришечка піднімається ось тут. Вихід пластика тут, кришку піднімаєш, ну і не досить зручно, коли пластики заправлені. Якби був вихід там позаду, то було б набагато краще. Мені так здається. Тому, можливо, і непогано. Ця сушечка буде стояти ось тут замість цих роликів. Я її тут встановлю, в принципі, вихід пластику буде назад і чудово стане, тому що шостий привід у мене нормально 24/7 працює, і треба, щоб був сухий пластик біля нього постійно. Ну, запущу, потім в роботі покажу трішки пізніше. Запустив сушку в роботу. В принципі, для такої ціни 1500 непогано працює. Думав, буде на дисплейчику показувати температуру та вологість, але ні. Значить, енкодер з натисканням не реагує на натискання. Якщо вліво крутити, збиваємо час або вимикаємо. Вправо додаємо по 2 години. Максимум 8 годин. Тобто 2 години поставили і він автоматично працює. Тут типу якогось підрегулятора стоїть, тому що нагрівач не постійно працює, чути як клацає релюшка. Видно, воно там якось регулює температуру плавно. Набирає температуру непогано, 5 хвилин ось полежав у мене термодатчик мій. Також вологість показує 41,5-42 градуси. Набирає температуру чудово, взагалі класно. Зараз буду слідкувати, дивитися, яка тут максимальна температура буде на цьому показнику, і, можливо, проапгрейдити можна буде цю сушку, поставити, зняти тут ось вушко, вибивається пальчик, знімається повністю кришка і кинути під лазер. Вирізати з цієї сторони, скоріш за все, ні, тому що буде заважати. А от спереді можна було б вирізати або зверху. Заважати там не буде. Можна було б вирізати віконце і поставити свій датчик. Або десь знайти місце, де більше місця. Скоріш за все, ось тут на повороті найбільше місце, щоб воно помістилося туди. І поставити свій альтернативний. Тому що хочеться слідкувати взагалі за температурою і вологістю. Дізнатися, можливо, раніше виключити чи щось таке. Бо в Sovol моїй подвійній сушці там показує температуру, показує вологість. І, в принципі, я буває навіть вимикаю раніше, якщо бачу, що вологість впала там до 25% чи 20%. Але будемо бачити.